Всім доброго дня, з вами сервіс від ін крапка ю а. Сьогодні в роботі Mazda шість дві тисячі восьмого року виробництва. На даному автомобілі була непрацююча кнопка відкриття багажника, тобі ж соленоїд. Для його заміни потрібно зняти карпіт обшивки. Він у нас закріплений на кліпсах по периметру багажника. І від'єднати плафон заднього світла. Після від'єднання плафону заднього світла знімаємо провод питання і провод на соленоїд. Соленоїд тримається на двох болтах на плюс, після чого його, його знімаємо і поставимо новий. Новий вже встановлено, ціна нового соленоїда вісімсот гривень. Після чого бачимо результат. Оп, не закрився. Оп. Все працює, все чудово. Всім дякую за увагу, гарного дня.